Усім привіт! Мене звати Ірина Король. Сьогодні я рекрутую за допомогою груп у Фейсбуці. І як я це роблю, я вам швиденько покажу. У мене багато методів рекрутингу, саме Фейсбук за допомогою груп мені дуже подобається. Це такий пасивний метод. Він займає дуже мало часу, а охват дуже великий. Ну, зараз я вам покажу приклад. Зараз я на брендовій сторіночці. І сьогодні я розміщувала ось такий пост, там, де я представляю міжнародну компанію Farmasi. У мене різні підходи. Я і пишу про Фармасі, і про продукцію, і пишу запрошення людей на роботу. Ну, от, як варіант, я вам просто покажу, як це я роблю. Ось заходжу в групи, я добавлена в багато груп, таких груп мільйон у Фейсбуці. Десь є групи з якимись умовами, є групи без умов, є групи по вашому місту, по вашій країні. Тобто тут ви вже вибираєте. Ось я просто покажу, як я пробіглася, і ось в декілька груп, бачите, я вже розмістила багато, ну, деякий час я, потім через якийсь час я проходжу, ставлю собі лайки, буває і коментую сама себе, якщо тут треба щось там поставити, от, допустим, тут нічого не треба, тут в особисті і зразу переходити по посиланню в цьому саме повідомленні. А буває, що коментарі, бачите, тут уже далеко-далеко я продвинулась вниз, але ж все рівно я спускаюся і ставлю собі лайк. Ось можна ось так заходити, подобається зробити. І так я пробігаюся, дивіться, по всіх своїх групах, я й перевіряю, чи десь далеко-далеко, бачите, далеко вже. О, навіть Микола Андрійко, мій любимий наставник, побачив моє повідомлення. Вау, дуже приємно. Так, бачите, в групі Україна десь він також знаходиться і побачив. Так, дуже приємно. Так, і тепер дивіться, я пройшлася і пролайкала себе. Тут уже теж не бачу, десь далеченько, ще не дуже далеченько. Я зазвичай це роблю не дуже, ну, довго проходить час, щоб я це зробила. Це було з однієї сторінки. Тепер дивіться, я заходжу на іншу сторіночку. У мене ось тут ще є. Це також у мене є сторіночка у Фейсбуці, у мене їх декілька, з яких я працюю. Ось це в мене також є сторіночка, з якою я рекрутую. І тепер що я роблю? Ось заходжу, так, заходжу в закладки і ось тут групи Facebook і відкрити зразу 12. Вони в мене от зразу всі, дивіться, от відкрилися зразу в закладках. І що я тепер роблю? Я беру і просто заходжу в кожну групу.
І розміщую. Сьогодні я вже про бізнес розмістила, тепер я буду розміщувати про наш гель-каштан. Ось так. Ага, тут бачите мою картинку вже. Показує, що тут робити. Так, тепер я заходжу, у мене на робочому столі є картиночки, я ось так додаю все і натискаю «Опублікувати». Все, публікація йде, я довго не чекаю, я просто беру, буває, ось так зроблю спочатку і пішла швиденько. Це можна робити дуже зручно. Ага, тут тільки дивіться, щоб нічого зайвого тут не було написано. Опублікувати. І це мені дуже зручно це робити з телефону. Я дівчатам уже підказувала фішку, як швидко робити. Хто в моїй команді, запитайте, будь ласка, я вам підкажу. Та щось тут таке вона додає, щось підказує мені, опублікувати. І таким чином, дивіться, поки ми з вами спілкуємося, я швиденько порозміщую обяви. Можна, звичайно, зробити якісь інші картиночки, додати світлини з описом, з відгуками, щоб люди бачили ці відгуки. І таким чином читали, дивилися. І я хочу вам сказати, що гель-каштан – це в нас такий продукт, оригінальний гель-каштан доктор Туна. В іншій компанії розказують, розказують, який він у них є, але ж це все підробка, саме у нас розробник доктор Туна, саме у нас оригінальний гель-каштан. І ви знаєте, ага, це моя сторіночка, треба її закрити. І ви знаєте, про гель-каштан можна хоч кожного дня писати. Ви знаєте, от хоч кожного дня у нас мільйон з вами різного контенту. Ми можемо, можна іншу картиночку додати. У нас картинок дуже багато, дуже. Саме в нашій команді, в розділі продукція, картинки в нас з вами для реклами. У нас з вами дуже цього матеріалу прибагато. Це я ось винесла собі декілька картинок. Так. А взагалі у нас є і відео. І ми можемо хоч кожного дня з вами робити пост саме про гель-каштан. Тобто от працювати суто на одному продукту. Розумієте? От зробили собі в папочку картиночки про гель-каштан. Ну, а взагалі-то, ви ж знаєте, у нас з вами дуже багато хітів і дуже багато в нас акційних товарів кожного місяця. Тому беремо просто і ось так тиць, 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 а груп мільйони. І в групах, як ви розумієте, дуже багато людей. Просто треба знати ще, в який час краще розміщувати, як це розміщувати. Це ви вже звертаєтесь до наставника, і наставник вам ці всі фішечки підкаже. Якщо ви в моїй команді, звертайтесь до мене і будемо працювати разом. Ось поки ми з вами спілкувалися, я вже пробіглася по... Тепер я тільки так обновлю сторіночку і перевірю, чи добавилось, добавилося, зразу видаляю. Просто я обновляю сторінку і перевіряю, ага, вже ось бачите, десь глибоко, бо чат біжить, біжить, але ж от в цьому чаті було 5,5 тисяч людей, тут також, дивіться, 5,5 тисяч людей, і вони кожного дня добавляються. Ось тут 3,7 тисяч людей, майже 4 тисячі людей, які побачать інформацію, а якщо ви ще й напишете смачненько про неї, та ще людина побачить, яка має якусь проблему, і ви проблему цю можете вирішити, закрити цю проблему людини, то буде обов'язково до вас звернення, а вже далі, як працювати, що робити далі вже з людьми, які до нас звертаються, це вже діло техніки, це вже спілкування, приємне спілкування. У нас є дійсно, у нас є що людям показати. Ось так, бачите, я пробігла швиденько, пролайкала себе. От, можна навіть, я ж кажу, коментарі ставити, але сьогодні в мене немає призиву до дії саме в тому плані, що там ставте лайки, тут скільки вам баночок замовити. Ось тут можна, ну, написати коментар, наприклад, 2. Да? Ось можемо навіть самі себе пролайкати, самі себе коментувати. Це також працює. Ось так я пробіглася зі сторіночки, і люди до мене перейдуть на сторіночку, побачать, що в мене тут є, що я тут живу активним бізнесовим життям з компанії Farmasi, і когось також зацікавить ця інформація. Ось так я рекрутувала сьогодні з двох сторіночок, а ще я розмістила в своїй групі Фармасі Україна і ще розмістила інформацію. Ось мене, да, навіть вже прокоментувала дівчинка. Дякую Надійці. Ось так, бачите, зробила ще в групі свої вигідні покупки. Зараз ще зайду в групу в Телеграм, зроблю, і поки ми спілкувалися, це ось дивіться, скільки я зробила роботи. Просто доступно, і вже через деякий час точно-точно хтось захоче або замовити, або почати з нами заробляти, бо тут я прикріпила ссылочку на реєстрацію, тут людина перейде і подивиться. І отак кожного дня до свого результату. І це був метод рекрутинг групами Facebook. Якщо вам цікава інформація, корисна була інформація, прошу поставити лайки, підписуйтесь на мій канал, а я й далі буду для вас записувати те, що мене мотивує.